Нижня палата бразильського парламенту в середу проголосувала проти того, щоб висунути проти президента Мішела Темера звинувачення в корупції. Прокуратура ставила йому за провину отримання хабарів. Темеру загрожувала лава підсудних у Верховному суді і відставка. Однак опозиція в парламенті не змогла заручитися підтримкою необхідних двох третин депутатів. Одразу після оголошення результатів президент виступив зі зверненням.
Eloquente decisão,
Тепер ми продовжимо ту роботу, яку понад рік тому почав мій уряд. Ми намагаємося вивести Бразилію з найгіршої в історії економічної кризи.
Як очікується, президент тепер активно проводитиме пенсійну реформу. Це потрібно, щоб зменшити дефіцит бюджету і повернути впевненість інвесторів у бразильській економіці, яка почала виходити з рецесії. Утім, найближчими тижнями Темеру можуть висунути інші звинувачення в корупції. І це знову поставить під загрозу його перспективу на посаді президента. У червні головний прокурор Бразилії звинуватив президента в тому, що він отримав від найбільшого у світі постачальника м'яса JBS понад 12 мільйонів доларів хабарів в обмін на політичні преференції. Темер і його команда всі звинувачення відкидають.
institucional, precisamente porque.